За неявку по повістці штраф 8500 гривень. Друзі, всім привіт! Нещодавно підписник мого каналу надіслав мені дуже цікавий вид повістки, в якій зазначено: за неявку по повістці штраф 8500 гривень. Чи дійсно це так і як зі сторони закону, взагалі які штрафи передбачені за неявку по повістці, ми зараз розберемо. Згідно статті 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення зазначено, якщо ви не з'явились по повістці вперше, штраф буде від 1700 до 3400 гривень. Якщо протягом року ви не з'являєтесь повторно, штраф буде від 3400 гривень до 5100 гривень. Такого штрафу не існує, знайте. Також слід зазначити, що вже є судова практика щодо повісток, виписаних на коліні, і вона в користь громадян України. Якщо у вас є якісь питання щодо мобілізації або воєнного стану, ви завжди можете до мене звернутись в соціальних мережах.